Закінчилася в мене моя живильна сироватка С плюс Е. Ось тут через це віконечко завжди дуже зручно видно, скільки її ще є в упаковці, щоб не забути замовити собі свіженьку і завжди мати під рукою новий тюбик, нову упаковочку, якщо б ця закінчилась. А таке періодично буває, якщо користуватися сироваткою на постійній основі. Отут ви вже бачите, так от гляньте, для порівняння, це порожня, а це новісінька, повненька баночка. Що робить ця сироватка, чому я її так люблю? Ну, найперше, за рахунок вмісту ось цих вітамінів С плюс Е. Це на постійній основі видимо поліпшується стан шкіри за рахунок своїх антиоксидантних і живильних властивостей. Чому для мене цінно? Тому що сироватка поліпшує тон шкіри, позбавляє від пігментації, за рахунок чого шкіра стає видимо молодшою. Але завжди пам'ятайте, як би ви не боролися з пігментними плямками, нерівним тоном, сонцезахисний фільтр має бути, тоді буде ефект. Крім того, сироватка зміцнює шкіру, підвищує її еластичність, робить зморшечки менш помітними, підтягує контур обличчя. Ну і як бонус, вона ще має приємний запах. Ось.